Всім привіт! Сьогодні виконуємо комплекс, направлений на розслаблення ніг після робочого дня. Він чудово зніме набряки і ви позбудетеся відчуття важких ніг. Починаємо. Стаємо зручно і руки встановлюємо на талію. Почергово відриваємо п'ятку від килимка, згинаючи коліно. Виходимо на пальці. Живіт підтягнутий в своєму темпі. Закінчили, опустили п'яти на килим. І тепер відриваємо дві п'ятки разом від килимка. Дуже важливо, щоб вони не розвалювалися в сторону, а рівно піднімалися вверх. Виконали до десяти разів. Закінчили. Опустили руки. Підіймаємо дві п'ятки від килимка і опускаємо їх, начебто постукуючи по підлозі. Збільшуємо темп. Розслабили все своє тіло, відчуваємо вібрацію по тілу. Ця вправа створює цю додаткову вібрацію, яка змушує капіляри скорочуватися і більш активно проштовхувати кров. Розслабились максимально в цій вправі. І закінчили. Руки догори вдих. Потягнулись, нахил вперед, видих. Коліна можуть бути зігнуті. Ми беремося руками за щиколотки. Живіт направляємо до стегон. Присідаємо трохи нижче. Відчули живіт на стегнах. І тепер підіймаємо таз вверх. Максимальне ваше положення, щоб живіт торкався стегон. Присіли нижче, витягнулись. Присіли, вдих, видих. Ще.
І останній раз. Закінчили. Пройшли руками вперед, ноги відставили назад, вийшли в собаку мордою вниз. Пальці рук максимально широко розставлені, плечі прокручені вверх. Коліна теж можуть бути зігнуті, якщо вам зручно. Головне зберігати спину рівною. І з цього положення ми підіймаємо одну ногу вверх, опустили, але на килимок не ставимо. Вверх, опустили. Вверх, опустили. Ще. Вдих, видих. І закінчили. Інша нога вверх, вниз. Повторили сім-десять разів. Закінчили. Опустили коліна. Сідаємо, щоб лягти. Дуже повільно, плавно, з округлою спиною лягаємо. Руки у нас вздовж тіла, долонями до килимка. Ноги підіймаємо вверх, п'ятами до стелі. Пальці дивляться на нас і відводимо їх вверх. Витягнули. На нас. Витягнули. Повторюємо. Ви можете лягти біля стіни, вкласти ноги на стіну, зробити собі трохи легше. Ще як варіант ви можете покласти руки під таз, так буде також трохи легше виконувати, як зручно. Закінчили. Поставили ноги трохи ширше і робимо кругові рухи стопами. В одну сторону і в іншу. Також під голову можна взяти маленьку подушку.
Закінчили. З цього положення опускаємо ноги, стопи на килим. Відриваємо одну ногу, підтягуємо вверх і беремося руками або під колінну чашечку, за щиколотку, наскільки у вас вистачає розтяжки, можна взяти ремінець, який допоможе вам, і підтягуємо ногу до себе. Колінна чашечка підтягнута вверх. Відпустили і змінили. Відчуваємо, як приємно розтягуються задні м'язи ноги. Таз не відриваємо від килимка. Відпустили. Долоні поклали на килимок. Тепер зробимо вправу велосипед. Уявіть, що ви їдете на велосипеді. І підтягуємо одне коліно до себе, іншу ногу вирівнюємо. Повторюйте в своєму темпі. Відчувайте, як задіяні також м'язи пресу. Закінчили. Підтягуємо дві ноги вверх. Руки вздовж нашого тіла долонями до килимка. Ми начебто виштовхуємо себе вверх і виходимо в так звану берізку. Беремося руками за таз. Вся вага вашого тіла на плечах. Ми не зажимаємо шию. Тягнемо все наше тіло догори. Залишайтеся в цьому положенні стільки, скільки вам комфортно.
Виходимо з цього положення, згинаємо коліна, допомагаючи собі руками, ми вкладаємо м'яко, повільно таз на килимок. І остання вправа на сьогодні. Ми підіймаємо ноги догори, п'яти дивляться в стелю, підіймаємо руки і дуже активно починаємо струшувати долоні і стопи, начебто хочемо струсити каплі води. Прямо прикладайте зусилля для того, щоб струсити всю напругу з тіла. І зупинились. Опустили руки, ноги. Можете витягнути, розслабитися, можете вкласти їх як зручно. Відчуйте, наскільки розслаблене зараз ваше тіло, які відпочивші ноги. Можете залишатись далі, розслаблятись. Можна ще, закінчуючи цей комплекс, зробити собі легкий масаж, починаючи з пальців ніг, стопи, підйоми, п'яти і такі поглажувальні рухи від щиколотки до коліна і потім від коліна по стегну на одну іншу ногу, щоб взагалі завершити цей комплекс, зробити масаж було б ідеально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сьогоднішній комплекс, чи вдалося вам розслабити ноги. Вдячна вам за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі. Намасте!